Вітаємо та пропонуємо детальний відеоогляд сьомого туру української прем'єр-ліги. У нас ви завжди зможете побачити найкрасивіші голи, ефектні сейви, найбільш суперечливі моменти та щирі емоції з матчів У П Л. А ще розбір найбільш важливих подій довкола українського футболу. З вас лайк до цього відео та підписка на ютуб канал FanDay, а з нас цікавий контент. Результати матчів сьомого туру прем'єр-ліги перед вашими очима, але ми оглянемо усі ключові моменти в подробицях. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату У П Л і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Сьомий тур стартував після паузи на збірні у п'ятницю в Києві матчем між Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять та Зорею. Луганчани дебютували під керівництвом нового головного тренера Валерія Кривенцова, до речі, екс-керманича харківської команди. Уже на п'ятій хвилині номінальні господарі відкрили рахунок. Владислав Дмитренко отримав пас з глибини на чужій частині поля, трохи просунувся вперед і пробив з середньої відстані. Вийшло доволі красиво. Якщо вважаєте, що саме цей гол найкращий у сьомому турі, пишіть Дмитренко у коментарях. Він же міг забити в аналогічній ситуації на п'ятнадцятій хвилині. Знову пас з глибини, його активний рух з м'ячем на ударну позицію і хороший удар. Тепер вже із меж штрафного майданчика, але цього разу Турбаєвський відбив. Не забиваєш ти, забивають тобі. Харків'яни помилилися при переході з оборони, подарувавши супернику нагоду для стрімкої атаки. Волошин відіграв у дотик на хід Гереро, а той чудово розібрався на вістрі та зрівняв рахунок. Панамський форвард відзначається другим голом у цьому сезоні української прем'єр-ліги. Всередині першого тайму стався суперечливий момент, в якому Антюх торкнувся біцепсом м'яча у власному штрафному. Рефері Клим Заброда після перегляду повторів у ВАР призначив одинадцятиметровий. Як вважаєте, чи це пенальті? Пишіть у коментарях. Андрій Бурячук з позначки не схибив. Він забиває в своєму першому матчі після повернення в Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, з яким підписав повноцінний контракт. Мишньов ще до перерви потужно приклався зі штрафного, але м'яч пролетів над поперечиною. Зоря на старті другого тайму могла зрівнювати рахунок, але м'яч зірвався з ноги Мишньова, коли той бив з меж штрафного. Ще супермомент мали луганчани на сімдесят третій хвилині, але удар новачка Вендела на протиході з вбивчої позиції не став результативним. А Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять забив ще раз. Спершу був класний удар Габелка з кількох метрів від лінії штрафного, з яким Турбаєвський не без труднощів, але впорався, а потім добивання Жичикова, який перебував в офсайді. Зоря програє в дебютному матчі під керівництвом Валерія Кривенцова його колишній команді. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Зоря два один.
Сусіди по турнірній таблиці, які перебували в групі лідерів, Чорноморець і Полісся, зустрілися в Одесі у суботу. На тринадцятій хвилині моряки отримали право на штрафний. Кузик пробіг повз м'яч, а Васильєв прицільно пробив. М'яч зачепив поперечину і опинився у сітці. Рикошет однозначно додав шарму цьому голу. Якщо вважаєте, що саме цей гол найкрасивіший у турі, пишіть Васильєв у коментарях та вподобайте це відео. На тридцять другій хвилині Чорноморець міг і збільшувати рахунок. Вони організували класну багатоходівку за участі того таки Кузика, Ієди та Бойчука. Однак удар останнього виявився заслабким. Бойко потягнув попри рикошет. Мав момент і сам Кузик. Він завершував ефектну комбінацію несильним ударом лівою з меж штрафного, але голкіпер Полісся спокійно зреагував. Один з перших моментів житомирян стався вже по перерві, коли на заміну вийшов Бенні Макуана, який повернувся з розташування збірної Конго. Він же і створив момент для Будківського на сорок сьомій хвилині, однак Пилип завершив не найкращим чином. Майже одразу Макуана створив нагоду для Назаренка, але і його завершення залишило бажати кращого. Назаренко непогано загострював своїм прострілом з лівого флангу. М'яч опинився у Грицука, який підготував постріл і завдав його з середньої відстані. Вийшло небезпечно, але м'яч пролетів поруч зі стійкою. Неочікувано небезпечним був удар Будківського з максимально гострого кута, але голкіпер-дебютант Варакута був на місці. А після розіграшу кутового міг вийти курйозний гол. Удар Будківського відбив захисник, спантеличивши Варакуту, а от після добивання Макуани Ієди дійсно врятував ворота Чорноморця. Класний момент знову створив Макуана. Грицук отримав пас на просторі, ефектно обійшов воротаря, але замість удару загубив м'яч. Варакута ризикував догратися наприкінці поєдинку, але удар Кушніренка не вийшов, а з добиванням Макуани голкіпер впорався. Врятував свою команду Варакута і після непростого удару Будківського головою, діставши м'яч з-під поперечини. Команди видали два різні тайми, і одесити в підсумку перемогли. Чорноморець Полісся один нуль. Шахтар і Оболонь грали на арені Львів. Гірники домінували від початку поєдинку, багато атакували, але забити не виходило. На п'ятій хвилині Судаков небезпечно бив з гострого кута, але Рибка парирував. А тут Судаков створив момент для Сікана, проте його удар головою виявився неточним. На двадцять п'ятій хвилині Судаков бив за меж штрафного сам, але Рибка був на поготові. Класно взяв на себе ініціативу Зубков на тридцятій хвилині. Він видав потужний удар з неблизької відстані, однак поцілив у стійку. А на тридцять третій хвилині Оболонь залишилася в меншості. Сікан виграв єдиноборство у Вовкуна і почав зміщення з флангу в напрямку штрафного, а суперник грубо підкотився під нього ззаду. За це рефері Балакін показав йому жовту, яка стала вже другою для гравця пивоварів. Гірники невдовзі мали перспективний момент, який завершував Конопля, проте Рибка врятував і тут.
Наступна небезпека від гірників була після розіграшу кутового. Ракицький пробив правою з льоту, але голкіпер Оболоні знову продемонстрував чудову реакцію. Супершанс мала і Оболонь у самісінькому дебюті другого тайму. Перший удар Лук'янчука був заблокований Азаровим, а от розкішний другий постріл Павла прийняла на себе поперечина. Майже одразу і гірники перевірили міцність каркасу воріт суперників. Класний удар Судакова поцілив у стійку. А як тут не забив Сікан, незрозуміло. Рибка згубив ворота при подачі з кутового, однак Мединський правильно зіграв на стійці і вибив м'яч з лінії воріт. На п'ятдесят п'ятій хвилині Шахтар думав, що отримав право на пенальті. Степаненко пробив потужно і влучив у руку капітана пивоварів Черненка. Балакін спершу зафіксував фол, але після перегляду повторів скасував. Напишіть у коментарях, чим керувався арбітр і чи не мав він все ж таки призначати пенальті. Таки вдалося розітнути масовану оборону Оболоні гірникам на шістдесят сьомій хвилині. Криськів опинився перед воротами, але Рибка в цьому епізоді знову став рятівником своєї команди. А згодом забила Оболонь. Новачок Лемкін невдало зіграв, вийшовши високо по своїй позиції, та ще й програв повітря Груші. Той скинув м'яч вперед на Краснопіра, який вийшов віч-на-віч з голкіпером-дебютантом Шахтаря, екс-динамівцем Рудьком, та переграв його. Щоправда, взяття воріт не зафіксували через більш ніж очевидний офсайд. Вирішальний момент стався на сімдесят сьомій хвилині. У Назарини вийшов фантастичний хлісткий удар за меж штрафного, якому вже нічого не міг протиставити Рибка. Це другий гол Єгора Назарини за Шахтар у цьому сезоні. В минулому дебютному за гірників він не відзначився жодного разу. У цьому матчі за Шахтар дебютував бразильський новачок Егіналду. Команда Ван Леувена в більшості перемагає мінімально. Шахтар Оболонь один нуль. Гірники вже прибули до Гамбурга на свій перший матч Ліги чемпіонів поточного сезону проти Порту. Патрік Ван Леувен включив до заявки команди двадцять вісім футболістів, серед яких чотири воротарі. Ключова проблема – відсутність центральних захисників Матвієнка та Бондаря через травми. На дві позиції в центрі захисту у гірників є тільки Ракицький, Лемкін та юний Козік. Матч відбудеться увечері у вівторок в Гамбурзі. Напишіть у коментарях, з яким рахунком завершиться гра, та вподобайте це відео, якщо бажаєте Шахтарю успіху у цій єврокампанії. У заключному матчі суботи в гості до Олександрії завітав Минай з екс-тренером олександрійців Володимиром Шараном біля керма. Команда Ротаня мала серію з чотирьох матчів без перемог і двох поразок поспіль. Закарпатці ж залишилися єдиною командою У П Л, яка ще не перемагала в поточному сезоні. На дев'ятнадцятій хвилині непогану нагоду мали господарі. Калітвінцев подав з флангу, але Кулаков з вигідної позиції пробив головою відверто невдало. На двадцять п'ятій хвилині схожий момент мав Минай, але Гунічев не зміг дістатися до м'яча після подачі з флангу від Дмитрука. Гості могли забити в першому таймі після розіграшу кутового. Твердохліб замикав навіс на дальній стійці, ледве не впритул. Голкіпер Шевченко відбив грудьми. На шістдесят першій хвилині Минай таки вийшов уперед. Гунічеву ніхто не заважав пробивати головою після навісу з кутового. дев'ятнадцятирічний форвард забиває в другому матчі за закарпатців поспіль. Цього разу ворота команди, в якій він провів попередній сезон, хоч і не зіграв за неї ані хвилини.
Непоганий удар вийшов на шістдесят п'ятій хвилині у Джевані, який щойно з'явився на заміну. А на сімдесят другій Олександрія отримала право на пенальті. Микитишин отримав пас глибини у штрафному, де його штовхнув Дмитрук. Здається, сумнівів щодо справедливості пенальті нема. Якщо є, пишіть у коментарях. Сам одинадцятиметровий впевнено реалізував Кулаковський. Це його дебютний гол на рівні У П Л. Згодом Джованні ледве не закинув за комірець воротарю з дальньої позиції при штрафному, але влучив у каркас. А у самісінькому фіналі зустрічі стався прецедент. Йшла сьома компенсована хвилина з п'яти, Олександрія отримала право на кутовий. Арбітр дозволив виконати подачу, а коли розіграш ще не завершився, дав фінальний свисток, після чого господарі ще й забили. Напишіть у коментарях, чи це була помилка арбітра. Суперечка суперечкою, але нічого не змінилося. Олександрія Минай один один. Ел Ен Зе прагнув своєї першої перемоги в У П Л з другого туру і першої в історії у Черкасах, а Рух планував повернутися до перемог після двох нічиїх поспіль. На двадцять восьмій хвилині небезпечний кутовий вийшов у господарів. Муравський набіг з глибини, але головою пробив повз. А на тридцять шостій хвилині черкащани ефектно забили. Слюбик припустився дитячої помилки біля власного штрафного, дозволив Норенкову себе обікрасти і пропустив його у зону. Той вийшов віч-на-віч з воротарем і переграв його ударом в ближній кут. Помилка Слюбіка очевидна, але й впевненість у своїх діях від Норенкова також заслуговує на відзнаку, а точніше на ваш лайк. До речі, двадцятисемирічний Норенков забив свій перший гол на рівні У П Л. Рух відповів перед перервою. Соломон прорвався по лівому флангу і подав до штрафного, де ефектно, хоч і не прицільно, замикав Сапуга. На старті другого тайму хороший момент сам собі створив Пасіч, видав соло і пробив за меж штрафного, але м'яч пролетів поруч з дев'яткою. Рух зрівняв на шістдесят третій хвилині. Квасниця з другої спроби отримав м'яч, прорвався до штрафного і прицільно пробив. Квасниця, який ще ніколи в кар'єрі не з'являвся у стартовому складі, забиває свій третій гол в поточному сезоні У П Л. Цього разу йому вистачило восьми хвилин перебування на полі. Ел Ен Зе могли виходити вперед знову на сімдесят восьмій хвилині. Тищенко замикав навіс флангу без перепонів від суперників з меж штрафного, але пробив повз. У Руха був момент зі штрафного, але з прямим ударом Соломона впорався Пеньков. Ще момент у гостей мав Сапуга, він головою замикав навіс від Квасниці, але з лінії воротарського пробив вище. А на вісімдесят шостій хвилині стався визначальний максимально суперечливий момент. Прядун, який вийшов на заміну, забив переможний гол. Суперечливість полягає в двох факторах. Ось тут в боротьбі з суперником Прядун спершу зіграв у ногу опоненту, а потім міг торкнутися м'яча рукою. Тим не менш, взяття воріт було зараховано. Черкащани здобувають свою історичну першу перемогу в У П Л на своєму полі і загалом першу під керівництвом Дулуба. Ел Ен Зе Рух два один.
Минулий тиждень був для Дніпра один знаковим. По-перше, команда отримала нового головного тренера. Ним став Юрій Максимов, який раніше працював з Кривбасом, Оболонню та Ворсклою, а його останньою командою донедавна був друголіговий Звягель. Контракт підписали на два роки, а за інформацією та то таке, другий рік є опціональним і залежатиме від виконання завдання, а саме потрапляння команди до Єврокубків.
В этом э, городі грав колись, е, так що для рідний для мене город, якби це для головне було, і команда дуже сильна.
Крім того, важлива подія – остаточне повернення Дніпра один до рідного міста, де команда не лише буде готуватися до матчів вперше з початку повномасштабного вторгнення, а й проводитиме поєдинки чемпіонату України. До цієї неділі свій останній поєдинок на Дніпро-арені місцева команда зіграла ще в листопаді дві тисячі двадцять першого, тобто майже два роки тому. Перша гра після повернення додому і дебютна для Юрія Максимова в новій команді була проти Колоса. Все найцікавіше відбувалося з середини другого тайму. Колос вийшов уперед на шістдесят першій хвилині зусиллями Салабая, який відзначився вперше на рівні У П Л. А спортклубівці відігралися вже за сім хвилин, постарався Гуцуляк, якому асистував Піхальонок. В підсумку Дніпро один Колос один один. Програму неділі в Кривому Розі завершували Кривбас та Верес, і господарі вже на одинадцятій хвилині вийшли вперед. Це Безкоровайний якісно добив після розіграшу на правому фланзі і сейву воротаря після удару Кожушка. Центрбек Безкоровайний відзначився вже третім голом в цьому сезоні У П Л. Кривбас міг збільшити перевагу на дев'ятнадцятій хвилині, знову після класного розіграшу на правому фланзі. А невдовзі відповів і Верес. Владислав Шарай небезпечно бив з меж штрафного, проте Кліщук відбив ногами. Згодом момент мав Станіслав Шарай, але також не переграв воротаря Кривбаса. А після розіграшу кутового і удару з-за меж штрафного м'яч влучив у руку гравцю господарів, що призвело до пенальті. Сумнівів щодо призначення одинадцятиметрового не було, хоча арбітриня Романюк про всяк випадок перевірила момент на повторах ВАР. Ну а Валерій Кучеров реалізував покарання впевнено. Ще до перерви криворізці могли знову виходити вперед. Бізімана класно бив з підступів до штрафного, але Пас не без труднощів впорався. І оцей розіграш штрафного від команди Вернидуба виглядав дуже перспективним, однак забити не судилося. Хороший удар на шістдесят восьмій хвилині мав Стецьков, але Паст зреагував. А на вісімдесят п'ятій хвилині Кривбас забив переможний гол. Багатоходівка за участі Дібанго заслуговує на усілякі компліменти, як і завершення Іліча, який опинився в потрібному місці в потрібний час. Дібанго поступово стає яскравим відкриттям нашого чемпіонату. Якщо згодні, від вас лайк цьому відео. Команда Вернидуба здобуває вольову перемогу. Кривбас Верес два один.
В заключному матчі туру «Динамо» приймало Ворсклу. Ця гра стала першою для киян в чемпіонаті майже за місяць. Відзначаємо, що замість Сидорчука, який пішов з команди нещодавно, на позиції в опорній зоні грав Володимир Бражко, який раніше отримував небагато ігрового часу у Луческу. Вже на п'ятій хвилині кияни повели, Волошин відзначився з асиста Ваната. Цей гол став для Назарія першим в поточному сезоні У П Л і третім, враховуючи голи в кваліфікації Єврокубків. А наприкінці поєдинку за киян відзначився також Беніто. Динамо Ворскла два нуль. Дивимося на результати матчів сьомого туру. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять обіграв Зорю, Шахтар мінімально впорався з Оболонню, Ел Ен Зе здолав Рух. Максимов дебютував у Дніпрі один з нічиєї проти Колоса. Напишіть у коментарях, який матч вам сподобався найбільше. Шахтар залишається одноосібним лідером У П Л. На другу позицію вийшов Кривбас. Далі розташовуються Чорноморець, Полісся, Рух та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Минай все ще не перемагає, поруч іде Верес, а неподалік від зони вильоту розташовуються нещодавні учасники Єврокубків Дніпро один та Зоря. Бомбардирські перегони в сьомому турі особливих змін не зазнали. Хіба що Данило Безкоровайний з Кривбаса та Ілля Квасниця з Руха приєдналися до групи з п'яти інших виконавців, які забили по три голи у цьому сезоні. Наступний тур проходитиме з п'ятниці по неділю. Цікавими видаються матчі Олександрія Чорноморець, Ел Ен Зе Динамо, Рух Шахтар та Зоря Дніпро один. Напишіть у коментарях, який матч очікуєте найбільше. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на ютуб канал FanDay. До зустрічі!